Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії народний депутат України Оксана Продан. Вітаю вас, пані Оксано.
Доброго дня.
Пані Оксано, напередодні прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив у Сполучених Штатах Америки, що дефолту не буде. Зараз ми очікуємо, що розпочнеться бюджетний процес. І в цьому контексті залишається неприйнятим закон щодо податкового компромісу. От ви заявили, що прийняття податкового компромісу – це 10 мільярдів гривень надходження до державного бюджету. Чому так складно цей законопроект проходить через сесійну залу?
Ну, насправді 10 мільярдів – це обрахунки Міністерства фінансів, тобто там більша ймовірність того, що ці цифри грають. 10 мільярдів вони говорили, що це будуть додаткові надходження до бюджету, в тому разі, якщо ставка доплати має бути 15% від тої заборгованості по податкам, яка буде визначена самим платником податків. Чому не проходить? Ну, по-перше, спочатку ми пояснювали суспільству, що це таке. Ми доопрацьовували сам проект, тому що перша редакція, яку вніс Кабмін, вона була досить непрозорою і містила цілий ряд корупційних схем, які можна було застосовувати, якби було прийнято в першій редакції, яка була внесена Кабміном. Ми доопрацювали в парламенті разом з експертами, разом з Міністерством фінансів, з податківцями і виписали прозору покрокову схему, яка дасть можливість легалізувати бізнесу ті кошти, які він не сплачував тоді при минулому режимі, коли його заставляли проходити через конкретні податкові ями. Це була довга процедура, насправді, узгоджувати це не так легко. Це була одна частина. Коли вже виписали процедуру, почали говорити про ставку. Спочатку це було 15%, узгодили 10%, 10 не погодили ряд депутатів, не дали голоси, погодились на 5. На жаль, останній раз, коли вже другу редакцію законопроекту, в принципі, відпрацьовано, але повторно внесено вже депутатами редакцію проекту, внесли включення до порядку денного, парламент знову не дав 226 голосів, і, на жаль, ці голоси вже не дала та частина «Батьківщини», яка проурядова. Це нонсенс, але я дуже сподіваюся, що цей нонсенс буде вирішений до 14 жовтня, до дня пленарного засідання парламенту, і ми зможемо проголосувати ще в цьому складі Верховної Ради цей закон.
Але, по суті, законопроект не плануєте змінювати? От ця редакція, яка узгоджена про 5%, будете переконувати тих людей, які представляють, є частиною команди, відповідно, Арсенія Яценюка, тих людей, які працюють в Кабінеті міністрів?
Державна фіскальна служба, Міністерство фінансів, вони погодили і 5%. От я особисто, я рахую, що могло би бути і 10. От я більше прибічник 10%, незважаючи на те, що я завжди захищаю більше сторону бізнесу, але в цій ситуації по математиці могло бути і 10. Є ті бізнеса, які говорять, що 10 не може бути. Все інше, крім цієї цифри, да, 5, 10, 7, все інше узгоджене і не викликає жодних якихось питань ні в бізнесу, ні у влади виконавчій. Тому я думаю, що ми мусимо 14 жовтня проголосувати цей проект.
Ви сказали про 10 мільярдів, це з обрахунків, якщо 15% ставка, а якщо 5%, скільки надходження тоді?
Так, так. А ми не можемо пропорційно зменшувати чи збільшувати надходження можливі, да, сплановані в залежності від ставки, тому що при 15% могли не всі вийти з тіні, да, не всі могли заявити свої недоплати, а просто втиху розрахуватися з тим чи іншим перевіряючим для того, щоб, ну, закрити йому 3 роки, тому бізнесмену, який був в схемах, закрити 3 роки і туди, щоб більш ніхто не приходив. При 5% вийде з тіні більше бізнесу. І надходження можуть бути, незважаючи на те, що ставка менша, а надходження можуть бути більші, тому що база оподаткування збільшиться. Тому сказати, яка буде відносно 10 мільярдів цифра, покаже практика, дай Бог, приймемо закон, будемо бачити додаткові надходження від нього.
А в принципі, от податковий компроміс – це певна новела по-українськи, чи це досвід країн, скажімо, Європейського Союзу чи Сполучених Штатів Америки?
Є досвід взагалі світу про податкову амністію. Мова йде про те, коли з'являється в країні довіра, довіра влади до бізнесу і бізнесу до влади, коли ми розуміємо, що завтра ми будемо працювати тільки в білу, коли завтра у нас уже всі умови, які потрібні для ведення в чисту бізнесу, створені, ми говоримо, що все, у нас є податкова амністія, кожен з бізнесменів має право задекларувати ті доходи, які він заробив, сплатити визначену суму, легалізувати своє майно, зароблене, ну, до того часу. І це буде та точка, да, неповернення. От з того моменту всі починають працювати в білу. На жаль, на сьогоднішній момент в Україні немає декількох складових для податкової амністії. Немає довіри, реально її немає. Ми ще за ці 6 місяців, які пройшли, уряд не забезпечив реформ, і ми не змінили, на жаль, ті умови, в яких знаходиться бізнес. Немає того розвитку економіки, яка потрібна, який потрібен для того, щоб бізнес міг зітхнути, доплатити і йти далі. Тому є декілька складових, яких не вистачає для податкової амністії, такої, як робиться в світі. Але разом з тим, на сьогоднішній момент бізнес на крючку у контролерів, у податкових органів, в першу чергу податкової міліції. І оцей податковий компроміс – це можливість легалізувати той бізнес, який сьогодні, ну, в будь-який момент може бути Не просто підконтрольним, а доведений до банкрутства додатковими нарахуваннями, які може зробити податкова міліція.
Ви сказали, що уряд не забезпечив проведення реформ в питанні бізнесу, питання там дозвільних процедур, але уряд анонсував ці реформи.
Обещать не значит жениться, є такий вираз російської мови, не знаю, як українською. Насправді, ті анонси і ті законопроекти, три, які вніс уряд, начебто як реформаторські, вони жодних реформ не роблять. Так, в презентаціях було гарно, коли прем'єр-міністр презентував ці законопроекти, це було гарно. Коли ми отримали готові законопроекти з текстом, там є цілий ряд речей, за які, ну, фракція «Удар» Віталія Кличка точно голосувати не буде. Я приведу вам приклад, і ви з нами погодитесь. Наприклад, є податок на нерухомість сьогодні. Цей податок сьогодні сплачується з житлової нерухомості, да? Причому площа береться не загальна, а тільки житлова, плюс 120 метрів квадратних квартира і 250 квадратних метрів будинка не оподатковується. Тобто, якщо у вас квартира до 120 квадратів, сьогодні ви не повинні платити. Уряд пропонує платити податок на нерухомість абсолютно з будь-якої площі житлової. Причому обраховуватися ця площа буде не по житловій площі, а по загальній. Все, що є, все порахували і помножили, і кожен громадянин повинен сплатити цей податок. Ну, я вважаю, що це так не повинно бути. Кожна людина, якщо вона має малесеньку квартирку, вона не повинна ще додатково з пенсії чи з соціального якогось виплати сплачувати ще додатково податок на нерухомість. Податок на нерухомість повинні платити багаті. Уряд пропонує платити всім. Це одна частина, яка однозначно нікого не може нікого задовільнити. Є інша частина, так само стосується абсолютно всіх. Це питання стосовно непрямих методів оподаткування, саме стосовно фізичних осіб. Є бізнес, стосовно якого податковим кодексом передбачені непрямі методи оподаткування, тобто по витратам контроль. Є чиновники, по яким вже є законодавство, яке передбачає, що чиновник повинен уже з 1 січня 2015 року звітувати і за своїми витратами, тому що, ну, так у нас вийшло, ми доходи контролюємо, а витрати хто що хоче, і ми маємо те, що маємо. Тобто, але цим проектом уряд пропонує абсолютно кожного громадянина здавати декларації, абсолютно кожному громадянину дає привід прийти перевіряти. Там є 5 підстав для перевірок, вони дуже неконкретні, вони такі розпливчаті. Тобто в разі прийняття цієї так званої реформи до кожного громадянина може прийти податківець в будь-який момент з однієї з цих 5 підстав і сказати: ви знаєте, я прийшов подивитися, що у вас в холодильнику. Ну так не повинно теж бути, да? Всьому має бути міра. Таких речей, це стосовно фізичних осіб, так, сходу. Да? Стосовно бізнесу, ну, знову уряд пропонує повернути утилізаційний збір за переобладнання автомобілів. Ви пам'ятаєте, ми колись дуже тішилися про те, що Цей збір був прийнятий в вересні минулого року, ще при уряді Азарова, розроблений, ініційований урядом Азарова. Коли змінилася влада після Революції Гідності, один з перших економічних законів – це була відміна цього утилізаційного збору, а зараз в цьому комплексному реформаторському законопроекті він відновлюється.
І, до речі, ніхто не з'ясував, куди пішли кошти, які люди сплатили.
Навіть звернення депутатські ні до чого не призвели. Тоді говорили про цифру коло 500 мільйонів сплачених. Так ми не знаємо, куди ті гроші пішли. Ну, в принципі, у нас бюджет така дірка, що туди будь-що піде. Але дійсно, ви праві, так нам уряд і не сказав, куди ті гроші пішли з моменту, з 1 січня вони почали надходити, сплачуватися до моменту відміни. Це було, здається, в травні ми відмінили тоді утилізаційний збір. Куди гроші пішли, так ніхто і не сказав. Пропонується відновити цей утилізаційний збір. Ніяких рішень по спецрахункам, по податку на додану вартість, хоча обіцялося, що це буде. Навіть скорочення кількості податків, це правильно, да, що треба це робити, воно йде такою матрьошкою. Було 22, залишається 13, вони просто один в один складають ці податки. Якщо раніше податок на екологію стосувався одного об'єкта оподаткування, то тепер він буде стосуватися трьох.
Пані Оксана, от ви критикуєте зараз Кабмін з позиції кандидата в депутати чи з позиції законотворця?
Ні, я не критикую.
Бо зараз все презентується начебто як реформи, але ми розуміємо, що це передвиборні програми.
Я зараз... Да, я з вами абсолютно згідна. Ця презентація, яка була, вона була як передвиборна програма. Але сам законопроект, який дали під ці презентації, він абсолютно не передвиборний. Він продовжує лінію Азарова один в один. Чи тому, що люди залишилися в Міністерстві фінансів, в податковій, ті самі, які цим тоді займались і зараз, чи тому, що насправді по-іншому вони не можуть спродукувати нічого. Я зараз критикую от ті пункти, про які йдеться, з позиції громадянина України, з позиції людини, яка багато років займається саме економічними питаннями. І я абсолютно переконана, для того, щоб економіка запрацювала, потрібні інші рішення. І ці рішення є, вони є в парламенті. На жаль, уряд, тоді це був уряд Азарова, зараз уряд Яценюка, не завжди підтримує ті законопроекти, які є зареєстровані в парламенті, які спрямовані на одне – на ліквідацію, зменшення, знищення корупційних можливостей в різних сферах. І такі проекти є, і коли ми їх приймемо, не якщо, а коли ми їх приймемо, тоді підуть реформи.
Скажіть, як бізнес прийняв схвалення закону про очищення влади? Тому що нас постійно переконують, що чиновники, ну майже всі корупціонери, а тепер оновиться влада, і чиновники оновляться.
Ну, я хочу сказати, що остаточної редакції, яка була проголосована, ну, До того, як цю редакцію випустить Турчинов підписаний, поки що не бачив, ну, більшість депутатів не бачили. Що там між моментом голосування і моментом випуску буде, я не знаю. Що стосується очищення влади, я абсолютно переконана, що воно повинно проходити. Ми не можемо гамузом всіх викинути, тому що я знаю, що є багато людей і в контролюючих органах, і в податкових органах, які вміють працювати і хочуть працювати. Так само є багато людей і в бізнесі, які, ну, звикли і не хочуть платити податки. Це очищення, воно повинно бути кругом. Але разом з тим, це очищення влади, цей закон, який ми проголосували, який повинен вийти, він повинен реально діяти. Я була членом робочої групи по доопрацюванню законопроекту до другого читання. І одним з питань основних, яке в нас стояло, це хто буде люструвати. Хто судді будуть от перші, тому що далі все зрозуміло, цепочка як буде відбуватися, а хто буде перший, хто почне це робити, хто перший визначить тих, хто може люструвати наступних. Оця процедура була досить складна, і як її виписали в останній редакції, я в сьогоднішній момент не можу сказати. Що стосується суддів, от по очищенню влади, ми вже приймали такий закон про відновлення довіри до судової влади. Пам'ятаєте, ми теж спочатку тішились, на сьогоднішній момент, ну, що в керівництві суддів відбулося, вони просто відновили тих самих людей, переобрали. Що стосується зараз люстрації конкретних суддів, я подала в тимчасову комісію, яка створена згідно з законом про відновлення довіри до судової влади, я подала декілька десятків суддів, які приймали рішення проти Майдану, проти учасників Майдану, проти громадських зібрань, да, з порушення законів. З цих людей тільки по двом суддям тимчасова комісія начебто прийняла рішення, я так обережно, бо письмового не бачила, про те, що вони реально порушили присягу суддів. Ну, два – це теж добре, але це тільки два.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами була народний депутат України Оксана Продан. Залишайтеся з нами і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.